Сьогодні в мене м'ясний пиріг з млинцями. Смак дивовижний. Весь секрет у соковитій начинці. Будь ласка, дивіться до кінця. Весь рецепт. Починаю смажити цибулю. Тут у мене триста грам цибулі, натерта морква сорок грамів і картопля одна вісімдесят грамів. Я її теж натерла на мілку терку. Обсмажую це все. Кладу ложечку смальцю і фарш. У мене тут яловичина і свинина шістсот грамів. Все просмажую, додаю перець, сіль, коріандр, все за смаком. Тут дуже багато овочів, тому не потрібно ні воду, ні бульйон додавати. Пробиваю блендером, пробую на смак, що мені не додає. І начинка моя готова. Починаю смажити, верніше робити тісто на млинці. Беру три яйця, пів ложечки чайної солі, одну столову ложку цукру і три столові ложки олії. Це все перемішую гарненько і зразу кладу сто п'ятдесят борошна просіяного.
У цьому рецепті не буде ні комків, млинці, вони не будуть не рва-, рватися, будуть дуже класні. Тепер поступово додаю молоко пів літри. Воно повинно бути таке тепленьке, градусів тридцять, не більше. Розмішала, тісто готове, отклала його хвилин на двадцять. Постояло і починаю пекти млинці. Тісте, тісто рідке, але ви не звертайте на це увагу. Млинці будуть шикарні. Перший млинець я так трішечки олією помазала сковорідку і печу. Все, перепекла, чотирнадцять штучок у мене вийшло. Вони просто шовк. М'якенькі, ой, такі класні. Млинці готові, начинка готова. Дуже сочна-сочна. Скручую у рулетик і так з кожним млинцем. У мене форма двадцять шість на двадцять шість. Я промазала вершковим маслом, низ на всяк випадок застелила фольгою, може, що протече. І отак беру, укладаю близенько.
Все уклала, починаю робити заливку. Беру три яйця, пів ложечки солі чайної, розбалтую добренько і стакан сметани. Сметану можете брати любу, або п'ятнадцять процентів, у мене двадцять процентів, різниці немає в цьому. Додаю ложечку куркуми, це для кольору, і готово. Заливаю пиріг, тільки не зразу всією, половиною. І ставлю в духовку на двадцять хвилин. Це ще не все. Так роблю, щоб кругом скрізь попало воно. Через двадцять хвилин дістала і остальне опять заливаю. І опять хвилин на двадцять. Але ви дивіться по своїй духовці. Зверху присипала кунжутом чорним. Це не обов'язково, але це красиво. Пропікся мій пиріг, красавчик, але він ще гарячий дуже. Но мені кортить, і я ріжу. І це я роблю неправильно, тому що він може, ну, м'який дуже, гарячий.
Бачите, який він там всередині. Така смачна начинка соковита. Сказати, що він смачний, це нічого не сказати. Це справді дуже смачно. Зберігайте собі цей рецепт, не пошкодуєте. До зустрічі!